Нещодавно учні Звягельської школи мистецтв повернулись з літнього табору міста-партнера Звягеля, міста Людвігсхафен-на-Рейні у Німеччині. Табір організовано благодійним фондом нашої землячки Валентини Собецької та Петером Рункою Kinderhilfe Ukraine за підтримки мешканців Людвігсхафена на Рейні, місцевих жителів, компаній та організацій.
Тому, коли поступила така пропозиція організувати поїздку, звичайно, наші діти дуже зраділи, тому що відвідували групи це місто Людвігсхафен, а якби наші діти не було такої нагоди, і я думаю, що всі з радістю сприйняли цю таку, ну, пропозицію. І я хочу за неї подякувати нашому начальнику Олександру Юрійовичу Широкопоясу і, звичайно, заступнику міського голови Наталії Петрівні Боріс. Ну, а далі вже, як відбувались події, як розгортались події, яка була підготовка, що треба було зробити для того, щоб підготуватись до цієї поїздки, які там умови були. Я думаю, що це вже краще розкажуть організатори.
У Звягелі підтримку таких поїздок надає громадська організація «Гармонія Плюс» під керівництвом Людмили Харченко.
10 років відбувається табір, ювілейний. 10 років я щаслива тим, що діти мають змогу поїхати і щось подивитися. Але найбільше моє щастя тоді, коли діти приїжджають і батьки їх обіймають. Тому що найважливіше – це діти.
Своїми враженнями з літнього табору поділилась учнівська молодь, розповідаючи про відвідані місця. Молодь згадала молодіжний центр, численні екскурсії, художній музей та міську бібліотеку, де брали участь у творчих воркшопах.
Ми ходили в заклад арт-терапії, там, де людей з особливими можливостями лікували за допомогою мистецтва. Нам показували картини, малюнки цих людей, чим вони займаються. У них є майстерні, там, де вони робили різні речі. У них був свій сад, за яким вони доглядали.
Мені запам'яталася така архітектурна споруда, як церква. Вона вже розрушена і осталось тільки один купол. Вона дуже була красива. Мені вона дуже сподобалася.
Мені сподобався парк атракціонів, в якому ми були. Він був дуже великий, там були дуже багато всяких різних атракціонів і для малих дітей, і для, ну, постарше. Були дуже високі горки, американські горки. І, ну, мені це найбільше запам'яталося.
Особливу увагу вихованці приділили розповідям про різноманітні екологічні та технологічні інновації, знайомство із місцевими художниками та мером міста Людвігсхафен на Рейні Ютою Штайнрук.
Були майстер-класи і сама виставка, роботи були, історичні якісь механізми.
Також ми там зробили відпечатки. Ми могли вибрати, якого ти що ти захочеш.
Ми були в музеї мистецтва. Там нам розповідали про різних видатних художників та невідомих художників для нас. Ми побачили дуже багато картин Малевича та різних незвичайних робіт. Наприклад, мені запам'яталась картина з цвяхами. Також після того, як нам показали весь музей, ми пішли в воркшоп. Це приміщення в тому самому музеї, але більш творче, і ми там малювали балончиками свої картини, які могли потім згодом забрати.
Не було жодного дня, коли ми там мали можливість понудьгувати чи полінуватися. Тобто у нас кожен день був на щось налаштований. От. Ми і малювали, і виставку готували, і виставку потім відкриття самої робили. Так само мурал малювали, потім відкриття муралу було. Потім, ну, це дні відпочинку, це, напевно, були, коли на озеро ходили, да, і були в парку атракціонів, в Еберпарку, це в останній день ми там були, там дуже гарно, в самому Людвігсхафені. Дуже така природа надихаюча, дуже такі краєвиди, просто неймовірні якісь. Також були в Луїзенпарку, там мали можливість покататися на таких човниках. Дітям теж сподобалось, правда? Так. Ну, так, взагалі багато всього було. І дійсно, навіть саме тоді якось усвідомити щось і так якось для себе не було просто часу, щоб це <laughs> переварити. Був час прийти, відпочити, і ми далі наступний день десь і далі йшли, щоб нове щось побачити і дізнатися. От, все сподобалось і всім дуже вдячна, хто долучений був до цього і дав дітям і нам таку можливість побувати там і це все побачити.
Роботи учнів, створені в Людвігсхафені на Рейні, стали основою для виготовлення друкованих листівок і календарів у Німеччині.
На другий день, буквально, як приїхали, ми пішли малювати мурал. І буквально на день відкриття вже у нас були такі листівочки. Потім ці листівочки діти бігали, розкладали в поштові скриньки. Тут написано, хто малював, що це діти з України намалювали. І всі люди кварталу, в принципі, вже будуть знати, хто це малював.
Під час війни так само Людвігсхафен-на-Рейні є надійним містом-побратимом Звягеля зараз. І за це велика подяка пані Людмилі і Валентині Собецькій, яка тримає, координує цю співпрацю. І ми маємо надію, що така співпраця творча з школою мистецтв буде надалі, тому що це дуже класно, коли наші діти хоча б раз в рік мають змогу виїхати в Німеччину, подивитися щось нове, поділитися своїми враженнями з німецькою стороною і щось позитивне для себе взяти.
Я теж хочу подякувати Валентині Собецькій і Петру Рунку, тому що це люди з добрим серцем, люди, які творять добро для дітей, для молодих людей нашої громади, для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Подякувати їм за їхнє добре серце, за чуйність, за щирість, за надійність, за партнерство. І хочу побажати, щоб і надалі ми спільно творили добрі справи задля нашої громади і задля України. А вам, шановні молоді люди, користуючись нагодою, теж хочу побажати, щоб ви були вільними українцями в нашій вільній, незалежній Україні. Слава Україні!
Враження та знання, отримані під час поїздки, залишаться в серцях юних звягелян надовго.